Вчора, 26 грудня, близько 6 години ранку до поліції надійшло повідомлення про автопригоду на трасі Київ-Чоп неподалік села Зняцево Мукачівського району. На місці події слідчі попередньо встановили, що водійка автомобіля «Рено», 29-річна мешканка столиці, рухаючись у напрямку Ужгорода, не впоралася з керуванням та виїхала на зустрічну смугу, де допустила зіткнення з легковиком «Шкода». Останнім керував 30-річний чоловік, а в салоні перебував 28-річний пасажир. Усіх учасників ДТП госпіталізували. Сьогодні вранці стало відомо, що водійка «Рено» померла в лікарні.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби поміщено на арешт майданчик поліції. У справі буде призначено ряд експертиз для встановлення всіх об'єктивних обставин, за яких сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода.